Литовці називають його своїм класиком і художником номер один. На кілька тижнів і львів'яни мають нагоду оглядати твори Чюрльоніса. Іменем Мікалоюса Константінаса Чюрльоніса названо Національний художній музей у литовському Каунасі, а ще Національну школу мистецтв у Вільнюсі. Цей художник жив у кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття і творив у дусі символізму. А ще був композитором, музикантом, астрономом, істориком, філософом.
Це один з небагатьох художників, які зуміли поєднати емоції і інтелект, творчість і науку. І тому його роботи не лише легендарно-казково-містичні, вони ще й підкріплені знанням власної історії народу, легенд, містики.
До Львова у Палац мистецтв привезли найвдаліші репродукції Мікалоюса Чюрльоніса.
Підібрані найвідоміші твори, найпопулярніші, можливо, ті, які показують найбільш різнобічну е, характер твору митця. Але що цікаво, що багато натхнення свого Ніколаус Чюрльоніс черпав, власне, тут, тому що в тисяча дев'ятсот сьомому році він був у Львові.
Львівський художник Орест Білоус згадує, колись мав нагоду побачити оригінали цих картин. Каже, ці репродукції близькі за емоціями до оригінальних. Пан Орест з особливим настроєм прийшов на виставку, бо як художник, вважає, формувався під впливом саме Чюрльоніса.
Його фантазія не має меж, він не перевершений у своїй фантазії творення. І от ця е, фантазія творення мене спонукала до е, своєрідного, як кажуть, процесу мого творення.
За останні десять років копії творів Чюрльоніса у Львові виставляли тричі. Утім, цього разу експозиція найповніша і різнобічна. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.